Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! чотири дев'ятсот на балансі, і сьогодні я буду намагатись вибити знов перчатки, ну отримати перчатки, думаю, з апгрейду. І також оці кейси, ну оце я не відкривав на відео, тому що минулу серію я намагався записати, і вона не вийде, адже там, ну, прям я в нуль злив, тому я відразу е, починаю дуже нахабно і відкриваю історичний кейсик. Е, цього мало, якщо що, цього дуже мало. Е, чотириста, хоча оце, типу, нормально, але погано, але погано. триста чотирнадцять це продам і спробую зробити хоча б ось таким от чином на п'ятсот. Е, полетів три чотири відсотки апгрейд. Трьох, чот-, ага. Зрозумів. І це ми на е, чотириста. Ой, чотири тисячі то занадто, полетіли просто так. Я не розумію, що сьогодні з апгрейдами, чому вони не хочуть випадати. Ну, мабуть, тому що в одну з останніх серій я вибив ніж. Все-таки, м- окей. Полетіли, відразу зробимо дуже і дуже агресивно. Е, на агресії, так сказати, налетимо і буд... О, ну да, да, це б я по... О, почекайте. О, ще... Норм, слухайте, нормально. Три отаких от випадає. Ще, можливо, ми зацінимо сьогодні апгрейд. Давай на три тисячі, давай. А, чотири відсотки шанс, ні. А, і тебе теж на три тисячі, в принципі, чом би і не кинути, летимо. М-м, на жаль, да, ні. А, окей, чотири дев'ятсот, ми повернули все те, з чим ми були. три чотириста, кейс Сицилія. Давай, не підведи мене, найс, оце норм. Е, ну це все одно... Ой, це... О, нормально, фух, хоча б, хоча б так. три дев'ятсот, окей, є п'ять тисяч, можна один чисто відкрити. Save gun, please. І подивитись нарешті. Е, буде ще... О, Франклін це три. Франклін це три, якщо я... Охо-хо-хо-хо. вісім тисяч, почекайте, ми такими близькими ще не були. Тому я пропоную, ми робимо ось так. дві п'ятсот я ввожу. Ой, двадцять п'ять тисяч, да. Да, да. О, а, стоп, що? Вилось п'ятсот, отак. А, і робимо балансиком. Ось таким чином, тридцять сім відсотків. До речі, схоже. До... Почекай.
Випало. Випало? Випало. Nice. Перчаточки, у нас ще є баланс. Давайте, поки я поставлю на вивод оці перчатки, Minimal Wear якості, полетіла. Ем, запитують там статус покупки. Нормально, історичний, полетіли. Блін, це круто, це круто. Нарешті я дістав ці перчаточки і, до речі, історичний теж мене не підводить, бо я відкрив... Ну да, це окуп. Це окуп, можна відкрити два пікнічки, тисяча сто дев'яносто вісім. Подивитись, що випаде нам, а випадає дуже і дуже погано. Нічого страшного, бо перчаточки то ми вже отримали, чотириста тридцять вісім. Просто відкриваю і дивлюсь. Мгм, двісті сорок два. Ем, давайте тисячу. Тисячу давайте. Полетіли. В принципі, чом би і ні. Так сказати, до речі, до речі, є, до речі, є тисячі. Що там по перчаткам? Нічого не відомо поки, ладно. дві тисячі дев'ятсот. А, можна відкрити оцей ки-, ні, фастом я не буду. Просто подивимось, а, що з чим. Що... О, до речі, прийшов трейд на перчатки, тільки тут чомусь він не показується. Ну, зараз, а, можливо, зайду в Steam. Прийшли перчаточки і... Е, нормально, майже без подряпин, тобто якість та, яка треба, ми забираємо їх, е, закрите вікно. Ну а тут ми продовжимо трошки покрутимо ще. Е, сподіваюсь, мене не зільє, просто щоб баланс на наступну серію, наприклад, в мене був десь п'ять тисяч, хоч, хоча оц, оце вже гарно, дві тисячі вісімсот. Відкриємо ще два навіть, бо можемо собі, так сказати, дозволити. Перша нор, о, перша дуже непогано, до речі. Продаємо і робимо апгрейдик. Е, давай, щоб було просто три тисячі. Просто на три тисячі летимо. На жаль, ні, так? Угу, не випало. Ладно, нічого страшного. Нічого страшного тут немає, бо ми відкриваємо ось такий historical кейсик. Угу. Раз, два, три. Ой, чотири неокупи, п'ять неокупів. п'ять неокупів, шістсот. О-хо-хо-хо-хо. Угу, я зрозумів. Треба добити. Треба сто відсотків добити, бо, ну, це ж капець, ви самі розумієте. Треба щось га... О, це нормально. Це вже адекватно, тому шістсот п'ятдесят вісім, тисячу є. А я, а я хочу цей. Я хочу цей кейсик просто відкрити. Ось таким от чином. І дивимось, м-м, випало чи не випало. двісті п'ятдесят вісім. Так, мене злило, мене злило, що я вам хочу сказати. Ой, куди я поліз? Отак от, просто два. Мож... Ну, давай, давай, будь ласка. Головне, щоб окупило. М, А, ну триста тридцять шість випадає, триста п'ятдесят п'ять у нас є, і майже вистачало б е, на кейс, на хайп кейсик, але не вистачає.
То о, оце норм. Це двісті двадцять вісім, ще щось можливо. Ні, все інше дуже погано. Спробуємо зробити з цього всього апгрейд. Ой, контракт, контракт. Звісно ж. Пам-пам-пам-пам. триста дев'яносто три. Дивимось, що нам падає сьогодні. двісті. Ого, а що це за такий П двісті п'ятдесят? двісті шістдесят чотири випало. Е, можна спробувати в апгрейді зробити тисячу. Насправді, щоб просто відкрити кейсик. До речі, дуже схоже. Почало прям... ду- Да, ви це випало, це ж той, да, це той прокрутик. Можна так завжди, щоб випадало, а не як в минулих серіях було тоді. Тисячу. Hit Registration полетіла. Ми відкрили Inkmatic Zboard, зараз відкриваємо Hit Registration. Якщо щось непогано, це непогано, емочка. Емочка є, сімсот дев'ятнадцять. А, а, ми за тисячу ж відкрили кейс. <laughs> Точно, я забув. Я зовсім про це забув. п'ятсот. О, це норм, це норм. Це вісь... О, ще вистачає. Давай, Hit Registration. Не підведи, ти вже... О, нормально. тисяча чотириста. А от тепер, а от тепер ми поговоримо зовсім по-іншому. Принтстрім. Було б красиво. Ще раз. Ай, погано. Як же ж погано. Давайте відкриємо ще раз хайп. Ще раз хайп, тільки повільно. Тільки повільно. Я вже хочу зайти насправді в Counter-Strike, подивитись перчаточки. ем пе сім це триста з чимось, якщо я не помиляюсь, це триста дев'яносто три, чотириста шістдесят два. Угу. Я зайшов в Counter-Strike і... Давайте дивитись, давайте дивитись на ці перчаточки. Ну, норма... А чому так гучно, почекайте? Чого так гучно? Дуже гучно прям. Я сподіваюся, на запису не так. Отак от десь треба. А, випали мені отакі от перчаточки, я їх вивів. А, давайте замінити в обох командах. Ну так вони виглядають. В принципі, дивіться, вони такі не пошарпані і дуже і дуже непогано виглядають. Ну, типу, такі прикольні, прикольні. Так, ось так виглядають ці перчатки під калаш, прям, ну, те, що треба, ніби ні. Прям дуже гарно. З ножем, звісно, не так прям красиво, але все одно, слухайте, е, достатньо непогано. Я, в принципі, задоволений. Тому на сьогодні це все. Всім дякую за перегляд цього відео і до нових зустрічей.